Як залучити більше клієнтів в ваш інтернет-магазин? Ця інформація коштує дорого і на курсах за неї просять триста-п'ятсот доларів, але в цьому відео ви отримаєте її абсолютно безкоштовно. Ми розглянемо кожен маркетинговий канал, який можна ефективно використовувати для залучення клієнтів в інтернет-магазині, тому обов'язково додивіться відео до кінця, ну а ми починаємо. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. Якщо у вас немає часу дивитися довгі відео про маркетинг і ви хотіли би споживати корисний контент у стислій та лаконічній формі, підписуйтесь на мій інстаграм, там я публікую корисні дописи про маркетинг, про ситуації з клієнтами, про особистий досвід. Я гадаю, вам може бути цікаво. Лінк на соціальні мережі ви знайдете в описі до цього відео. Ну а ми рухаємось далі. Перед тим, як запустити рекламу та залучати клієнтів в ваш інтернет-магазин, необхідно перевірити, чи він працює достатньо ефективно. Тому що якщо там будуть проблеми, то весь ваш маркетинговий бюджет, а також сили та час просто вилетять в трубу. Ну а звісно, ми цього не хочемо, тому давайте швидко розберемо п'ять принципів підвищення ефективності вашого сайту. Перше – це покращення користувацького досвіду користувачів. <laughs> Sorry за тавтологію, але якось так. Що мається на увазі? Переконайтесь в тому, що сайт має привабливий дизайн, що навігація по сайту легка та інтуїтивно зрозуміла, що ваш сайт достатньо швидко завантажується. До речі, швидкість завантаження ви можете перевірити ось на цьому сервісі від Google, це абсолютно безкоштовно, також там ви знайдете купу цікавих параметрів, які допоможуть вам в S E O просуванні, про яке ми поговоримо трішечки далі. Також ви маєте переконатися в тому, що сайт має зручну систему оплати, тому що якщо клієнт пройшов весь цей маркетинговий шлях, якщо він готовий вже у вас купити, і на останньому кроці він не може оплатити, або це незручно, або йому потрібно заповнювати купу полів, і у нього просто вибухає голова, і він такий, та ну його нафіг, коротше, не буду я тут купувати. Ви будете втрачати клієнтів, тому, щоб цього не було, ви маєте встановити зручну та просту, а також надійну систему для оплати. Особисто я використовував український сервіс для прийому платежів фондів. Він має ряд суттєвих переваг. По-перше, сервіс дає можливість оплати кілька кліків, а алгоритми запам'ятають платіжну інформацію та у випадку повторного замовлення автоматично її заповнять. Це суттєво пришвидшує процес замовлення та в цілому для клієнтів це дуже зручно.
По-друге, сервіс підтримує усі популярні способи оплати, що позитивно впливає на конверсію та підвищує лояльність ваших споживачів. І по-третє, ви маєте можливість забрендувати сторінку оплати, це підвищує довіру до вашого інтернет-магазину, а також ви будете виглядати більш солідно. В цілому сервіс надає широкі можливості для налаштування платіжної сторінки та кнопок оплати. Щоб підключити сервіс для оплати платежів в фонді, переходьте за посиланням в описі до цього відео та реєструйтесь. Вам необхідно буде налаштувати мерчант та надати пакет документів, який включає інформацію про реєстрацію ФОП. Тож, якщо ви досі працюєте незареєстрованими, виправте це. Після того, як ви налаштуєте мерчант, можемо переходити до налаштування прийому платежів. Є два способи, як це зробити. Перший за допомогою платіжних кнопок. Для цього переходимо в розділ «Платіжні кнопки», обираємо мерчант та заповнюємо поля. Далі ви отримуєте посилання, за яким буде відкриватися форма прийому платежів. Цей лінк ви можете поставити на кнопку у себе на сайті, в інстаграмі або додати в емейл розсилку, якщо у вас небагато позицій. Другий спосіб підключення платіжної системи в фонді стане у пригоді, якщо у вас дуже багато товарів. В фонді є готові рішення для інтеграції з найпопулярнішими сі ем ес-системами для інтернет-магазинів. Просто оберіть вашу та відкрийте детальну інструкцію з налаштування інтеграції. Це займе лічені хвилини, а якщо виникнуть питання, пишіть в чат техпідтримки, вони дуже класно працюють. Другий принцип підвищення ефективності вашого інтернет-магазину – це робота з базою клієнтів. Адже продати людині, яка раніше у вас щось купувала, набагато дешевше та легше, ніж залучити нового клієнта. Тому дуже важливо працювати з базою клієнтів. Для цього є спеціальні маркетингові канали, про які ми поговоримо далі. Ну а поки що давайте перейдемо до третього принципу, і це робота з аналітикою. Ви маєте налаштувати Google аналітику та блок e-commerce для того, щоб постійно тримати руку на пульсі та відслідковувати ефективність кожного маркетингового каналу. Якщо ви цього не зробите, ви будете буквально як сліпі кошенята, і це приведе вас рано чи пізно до касового розриву і до значних збитків. Тому налаштування аналітики – це must have. Четвертий принцип підвищення ефективності вашого інтернет-магазину – це реалізація функціоналу до продажів.
Зазвичай його роблять як окремий блок на сайті, який рекомендує людині товари за схожою тематикою. Але якщо у вас такого блоку немає і ви не маєте можливості його доробити, ви можете це зробити за допомогою ваших менеджерів, які будуть дзвонити клієнту при підтвердженні замовлення та йому щось додатково рекомендувати. Це збільшить ваш середній чек і дуже непогано вплине на ваш прибуток. Ну і плавно переходимо до п'ятого принципу – це використання сі ар ем-системи. Якщо у вас кілька товарів в магазині, сі ар ем-система не дуже потрібна. Але якщо у вас тисячі різних позицій і вам потрібно контролювати процес використ-, виконання замовлень, то тут без сі ар ем-системи не обійтися. І тому дуже раджу її впровадити якомога раніше, і це вам зекономить значні кошти. А тепер ми переходимо до найцікавішої та найкориснішої частини цього відео. Ми розглянемо прибуткові канали залучення клієнтів в інтернет-магазин та я детально розповім, як максимально збільшити їх ефективність, щоб отримувати максимум прибутку та мінімум витрат. Тож дивіться далі. Розпочати хочу з соціальних мереж, адже саме там власники інтернет-магазинів роблять найбільше помилок, на мою суб'єктивну думку. Для початку завжди потрібно чітко ставити ваші цілі на кожен місяць. Для цього можна використовувати найпростішу систему постановки цілей SMART. Далі ви маєте чітко розуміти вашу цільову аудиторію і мати дуже детальний опис вашого портрету цільової аудиторії. Також потрібно проаналізувати конкурентів, як вони ведуть соціальні мережі, які інструменти використовують, що вони роблять добре, що вони роблять погано та які можливості це відкриває для вас. Аналіз конкурентів ви можете проводити за методикою SWOT-аналіз, або ви можете використати е, мій шаблон таблиці для аналізу конкурентів, який ви зможете знайти в описі до цього відео. Після того, як ви проаналізували конкурентів, ви маєте зрозуміти своє позиціонування. Дуже часто у починаючих підприємців просто немає позиціонування. На тему позиціонування я зняв окреме детальне відео, яке ви зможете знайти за посиланням в описі до цього відео, а також десь, десь тут воно зараз з'явиться. Тож дивіться цей ролик, ви отримаєте там максимум корисної інформації. Ну а ми рухаємось далі. Після того, як ви зрозуміли своє позиціонування, ви маєте прописати tone of voice. Іншими словами, це голос бренду, це тональність вашої комунікації, це фактично стиль ваших текстів, ваших коментарів, стиль контенту, в якому ви будете подавати корисну, розважальну та рекламну інформацію. Після того, як ви прописали всі ці пункти, ми можемо переходити до підбору інструментів просування. Зазвичай це таргетована реклама, реклама у блогерів, це розіграші та конкурси, це публікація корисного контенту як в дописах, так і в сторіс, а також Reels. Майже на кожен із цих пунктів я зняв окреме відео, і ви вже можете отримати корисну інформацію абсолютно безкоштовно та прокачати просування вашого інтернет-магазину в соціальних мережах. Просто переходьте в опис до цього відео, там всі посилання будуть, ну а ми рухаємось далі. Після того, як ви зрозуміли, які механіки та інструменти просування ви будете використовувати, далі ви маєте зрозуміти кей пі ай, за якими кожен місяць ви будете аналізувати ефективність вашої роботи. Чіткі цифри дадуть вам розуміння, що ви робите добре, а що ви робите погано. І після цього ви можете аналізувати, які дії призвели до негативних наслідків, що ви зробили кльово і яким чином ви можете це масштабувати та збільшувати позитивний результат. Окремо хочу зупинитися на таргетованій рекламі, тому що для інтернет-магазину це дуже важливий інструмент. На цю тему я знімав відео, воно також буде в описі до цього відео, і ось тут з'явиться е, плашка спеціальна. Єдине, що хочу зазначити, що в інтернет-магазині потрібно налаштовувати ціль конверсії продажі саме на сайті. Якщо ви хотіли б дізнатися більше про налаштування пікселя та різних конверсій на сайті, будь ласка, напишіть в коментарях, я читаю кожен ваш коментар і обов'язково врахую всі ваші побажання. Ну а ми рухаємось далі. Зараз український YouTube активно розвивається, але цього все ще недостатньо, щоб задовольнити попит на україномовні відео на YouTube. Тому, якщо вам подобається дивитися відео про маркетинг українською мовою і ви хотіли би, щоб подібних роликів на YouTube ставало все більше, поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть будь-який коментар під цим відео. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на YouTube. Це вас шокує, але найприбутковіший маркетинговий канал для інтернет-магазину – це email-маркетинг.
У нас був клієнт, який отримав повернення інвестицій за рахунок імейл-маркетингу у розмірі дев'ять тисяч сімсот тридцять шість відсотків. Тобто на один вкладений долар компанія отримала дев'ять тисяч сімсот тридцять шість доларів чистого прибутку. Така колосальна прибутковість обумовлена тим, що ми працюємо з існуючими клієнтами, які вже лояльні. І в цілому собівартість імейл-маркетингу достатньо низька, враховуючи той результат, який він приносить. Але є кілька важливих моментів, на які власники інтернет-магазинів мають звернути увагу. Для початку розмір бази. Ви маєте мати хоча б дві тисячі плюс контактів, з якими можна працювати. Якщо ви збираєте підписників тільки шляхом оформлення замовлень, ви також можете впровадити поп-ап форми у вас на сайті, де будете за якийсь бонус або інший лід-магніт пропонувати людям підписатися на вашу імейл-розсилку. І це значно підвищить кількість людей, які стають підписниками ваших розсилок. І це дуже круто. Далі ви маєте розуміти, що для інтернет-магазину круто працюють не тільки регулярні розсилки, які потрібно робити один раз на тиждень в середньому, а також дуже круто працює автоматизація. Які ланцюжки автоматизації найкраще підійдуть для інтернет-магазину? По-перше, це welcome ланцюжок, який відправляється автоматично людині, яка підписалася на поп-ап форму, про яку ми говорили раніше. В цьому ланцюжку ми даємо бонус та мотивуємо людину використати цей бонус для того, щоб зробити замовлення. Наприклад, ми даємо знижку і кажемо, що вона буде діяти сім днів, і потім нагадуємо про те, що потрібно скористатися цією знижкою. Також дуже класно працюють ланцюжки покинута корзина та покинутий перегляд. Що це означає? Дуже багато людей, які переходять в корзину, вже майже закінчивши оформлення замовлення, але щось пішло не так, не знаю, там вони згадали, що забули покормити кота, відволіклися, пішли і забули, і не оформили замовлення. І ланцюжок покинута корзина дає можливість вам відправити людині на пошту товари, які вона не закінчила купувати. Потім ми можемо в наступному листі дати знижку на ці товари, потім ще щось придумати. І це класно працює, тому що ми нагадуємо людині про те, що вона не завершила покупку, і це працює. Також є ланцюжок покинутий перегляд. Ми збираємо в емейл товари, які людина дивилася у нас на сайті, і відправляємо на пошту. І фактично далі також нагадуємо про це, даємо якісь бонуси і мотивуємо іншими маркетинговими способами завершити е, покупку.
Також варто розуміти, що певна кількість аудиторії з часом буде відмирати, тобто вони будуть все менше відкривати наші листи, потім там взагалі не будуть відкривати дуже довгий період, і ця, умовно кажучи, мертва аудиторія буде потребувати реанімації або реактивації, в залежності від ступеня її мертвості. Ось, і це ланцюжок фактично, який відправляється автоматично на людей. Ми знаємо, що і налаштовуємо цей ланцюжок, що, наприклад, якщо людина не відкривала наші листи там півроку, тоді автоматично їй відправляється цей ланцюжок, і ми прям пушимо людину, щоб вона скоріше проявила хоч якусь дію, щоб вона перейшла за лінком на сайт, щоб вона щось купила, даємо якісь бонуси і е, стимулюємо всіма можливими е, методами та способами, щоб людина відновила активність. Якщо людина ніяк не реагує на реактивацію і е, ми розуміємо, що далі працювати з цим контактом немає сенсу, ми його просто видаляємо, чистимо базу, щоб нам було дешевше використовувати сервіс розсилок. Якщо у вас немає великого бюджету та багато часу на розкачку, і ви хотіли би вже завтра отримати перших клієнтів, дуже раджу використовувати рекламу в Google. Контекстна реклама підходить для цих цілей найкраще. Це, до речі, достатньо об'ємна тема, яка має багато деталей та нюансів, тому зараз на цьому я дуже детально зупинитися не зможу, але я б зняв окреме відео на цю тему і налаштував би для одного з наших підписників рекламу абсолютно безкоштовно для прикладу, а потім показав би результат. Якщо ви хотіли би стати цим підписником і отримати безкоштовне налаштування реклами в Google, напишіть в коментарях, чим ви займаєтесь і що ви хотіли би прийняти участь. В цілому налаштування контекстної реклами в Google мало чим відрізняється для інтернет-магазину та для інших компаній, але все ж таки є свої нюанси. Ми завжди починаємо з обрання цілей рекламної кампанії. Якщо у вас вже був досвід запуску реклами в Google, то ви можете обрати оптимізацію реклами за конверсією, тобто на покупки. Якщо такої, такого досвіду у вас немає, то потрібно спочатку, щоб Google і його алгоритми трошки підвчилися, щоб вони мали певний досвід взаємодії споживачів з вашим сайтом, а потім можна буде налаштовувати вже рекламу на конверсію. Тобто спочатку можна запустити рекламу з ціллю трафік і таким чином підготуватися до конверсії. Також там є інші цілі, наприклад, впізнаваність бренду, але для інтернет-магазинів, особливо маленьких, ця ціль є не дуже релевантною на початку. Далі необхідно обрати тип рекламної кампанії. Як показує практика, для інтернет-магазину найкраще працює пошукова рекламна кампанія та Google Shopping. Також можна обрати контекстно-медійну мережу, але дуже часто, якщо Google не використовує рекламний бюджет денний, то він потім просто його довитрачає в контекстно-медійній мережі, що не завжди є ефективно. Але якби основна мета Google як компанії – це прибуток, тому якби така штука також трапляється. Після цього ми переходимо до пошуку та підбору ключових слів. В цьому вам допоможе сервіс Google Words або інші сервіси для пошуку та аналізу ключових фраз в пошукових системах. Таким чином, ви шукаєте потенційні пошукові фрази, за якими будуть шукати ваші продукти, і додаєте їх в окремий файл, після чого ми будемо налаштовувати на них рекламні оголошення. Якщо у вас там кілька продуктів в інтернет-магазині, це доволі просто зробити. Але якщо у вас тисячі або й сотні позицій, це доволі складно, і тут краще все ж таки звертатися в агенцію. Після того, як ми підібрали ключові слова, ми розробляємо рекламні оголошення. Тут важливо максимально зачепити людей за допомогою максимально повного заповнення ваших рекламних оголошень за допомогою чіпляючих заголовків, фраз, опису. І ви маєте бути максимально релевантними до того, що людина шукає, до їх пошукових запитів. І, звісно, зверніть увагу на те, що чим детальніше ви заповните кожне поле при описі свого оголошення, тим краще Google буде це ранжувати. І це дуже важливо, тому що в результаті ви таким чином зможете підвищити ефективність вашої реклами та зменшити витрати. Ну і, звісно, після того, як ви запустили рекламу, ви маєте відстежувати її та моніторити її ефективність, які рекламні кампанії є занадто дорогими, ви їх маєте відключати, якісь оптимізувати, щось міняти, пробувати. Це постійний процес, тому дуже часто налаштування та пошук найбільш ефективних рекламних оголошень та груп оголошень це потребує часу, тому це може ем, затягнутися, так? Тому якщо у вас небагато досвіду в цій сфері, то краще звернутися до спеціалістів, і вони зможуть швидше налаштувати ефективну контекстну рекламу в Google та зекономити ваші гроші. Що як я скажу, що ви можете отримувати клієнтів з пошуку в Google абсолютно безкоштовно. І мова йде про S E O-оптимізацію. Це дуже класний маркетинговий інструмент, який допомагає дуже багатьом інтернет-магазинам отримувати стабільно замовлення. Але варто розуміти, що це ресурсоємний процес і він потребує дуже багато е, витрат. А результат ви зможете отримати десь приблизно через шість місяців роботи з спеціалізованою агенцією. Тож, в цьому відео я не буду заглиблюватись у технічні складнощі S E O просування, а дам поради, які зможе реалізувати кожен після перегляду цього відео. Для початку необхідно зібрати семантичне ядро вашого сайту. Це всі пошукові запити, за якими потенційні клієнти шукають ваші товари або, наприклад, корисний контент. Тобто, якщо ви продаєте кросівки, то запит «Як обрати гарні кросівки для баскетболу» буде також вашим цільовим, адже ви зможете написати на цю тему S E O-оптимізовану статтю, вийти в пошук в топ-позиції і таким чином залучати трафік людей, які займаються баскетболом, і десь всередині статті пропонувати свої класні кросівки. Тож, це дуже важливий такий етап роботи, де збираються всі потенційні запити для того, щоб далі оптимізувати ваші сторінки на сайті. Те, що ви можете зробити самостійно, це створити та вести блог у вас в вашому інтернет-магазині. Наприклад, беремо пошуковий запит, як обрати кросівки для баскетболу. Це буде наш заголовок, це рівень аш один. Далі ми маємо включити е, в наш текст, розподілити рівномірно по всій структурі нашого е, тексту пошуковий запит, як обрати кросівки для баскетболу, а також додати підзаголовки рівня аш два та бажано аш три для того, щоб ваш сайт краще ранжувався в пошукових системах. І дуже важливо, щоб в кожному із цих заголовків були ключові слова. Також зверніть увагу на те, що коли ви пишете статтю в блог, ви маєте робити перелінковку з іншими сторінками вашого сайту і також з сторінками товарів. Тобто, якщо ви пишете статтю про кросівки для баскетболу, зробіть лінк на позиції, які у вас є на сайті, якщо вони органічно вписуються в сенс вашого тексту статті.
Також важливо розуміти, що будь-яке поширення е, лінків соціальних мереж або на інших сайтах, це також позитивно впливає на просування вашого сайту. Ви можете замовляти розміщення статей на сторонніх сайтах за допомогою спеціалізованих сервісів або напряму писати людям, які ведуть блоги, наприклад, про баскетбол. Якщо ми взяли вже цю тему як приклад, так, кожне таке посилання буде додавати е, ваги вашому сайту, і в результаті ви будете краще позиціонувати, позиціонуватися в пошуку в Гуглі. Тож звертайте на це увагу. Також варто зазначити, що Google звертає увагу на те, наскільки оптимізований ваш сайт з точки зору структури. Це важливо пам'ятати. Якщо у вас є сторінки, які ем, дублюються, це потрібно виправити, тому що це буде понижати вас в пошуку. Якщо у вас є важкі сторінки, це також потрібно виправити, тому що один з показників ранжування в пошуку – це швидкість завантаження вашої сторінки на комп'ютері та на мобільному пристрої. Пристрої. До речі, всі ці показники, а також індексацію кожної сторінки можна подивитися в безкоштовному сервісі від Google, Google Search Console. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео, там дуже багато різних показників, дуже раджу його використовувати. Там буде і відслідковуватися лінки на ваш сайт, лінки з вашого сайту. Також там можна буде подивитися в цілому ефективність вашого сайту пошуку. Таким чином, чим більше ви контентних статей будете публікувати в блозі, тим більше людей буде вас бачити в пошуку. Також треба враховувати конкуренцію, тому що якщо ви будете за пошуковим запитом, як обрати кросівки для баскетболу, конкурувати, наприклад, з сайтом Nike, да, то ймовірність того, що ви будете в топ один чи навіть в топ п'ять, достатньо низька. Тобто зважайте на конкуренцію, обирайте ті теми, за якими є достатня кількість пошукових запитів. А до речі, кількість пошукових запитів ми дивимось в сервісі, про який я вже казав раніше, це Google слова. До речі, лінк на нього я також для зручності залишу в описі до цього відео. Переходьте і користуйтесь, там немає нічого складного. Тобто ви дивитесь, скільки пошукових запитів на місяць є за цими ключовими словами, і співставляєте з конкуренцією. Якщо ви розумієте, що ви маєте можливість вийти в топ, пишіть статтю, і це буде позитивно впливати на ваше ранжування. Таким чином, ви можете збільшувати трафік на ваш сайт, а якщо ви ще при налаштуванні таргетованої реклами в В соціальних мережах. Поставили Facebook Pixel на сайт, ви запам'ятаєте всіх людей, які зайшли на цей сайт, і потім в соціальних мережах можете їх доганяти своєю рекламою. Також, наприклад, коли люди переходять за е, пошуковими запитами з Google на ваш сайт, ви можете там ставити pop-up форму, яка буде збирати контактні дані для email-маркетингу. Це все в'яжеться в таку в єдину систему, яка в результаті дуже сильно прокачає ваш маркетинг, і ви зможете дуже ефективно продавати ваші товари та продукти. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, на яку тему ви хотіли би, щоб я зняв наступний ролик. Я читаю всі ваші коментарі та обов'язково врахую думку кожного. Побачимось!